Історія України в історіях. Лекція двадцять два. Україна в боротьбі за збереження державної незалежності. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки.
Якщо події попередньої лекції більше нагадували театральну постановку, то події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцять першого років потягнуть уже на повноцінний екшн-фільм. У цей час існувало як мінімум п'ять поглядів на те, якою має бути Україна в майбутньому. Отже, давайте поглянемо, хто у нас в головних ролях. Павло Скоропадський, також відомий як ясновельможний пан Гетьман, український аристократ з багатого і знатного роду, офіцер російської імперської армії, нащадок того самого гетьмана Скоропадського, консерватор та монархіст, виражав інтереси небідних верств населення України, відновив Україні гетьманство, прикриваючи національними шатами свою військову диктатуру. Державне утворення, яке він створив, прийнято називати Українською державою. Директорія Української Народної Республіки – ідейне продовження Центральної Ради, в якій переважали політики соціалістичного спрямування. Складалося з усе тих же письменників-науковців. Грушевський після поразки Центральної Ради відійшов від політичного життя. Першість взяли два лідери – Володимир Винниченко та Симон Петлюра. Обоє були за У Ен Ер як незалежну українську державу, але мали різні погляди на те, якою саме вона має бути і як того досягти. Винниченко бажав побудувати в Україні національний варіант радянської держави. Своїми поглядами наближався до більшовиків і був не проти союзу з ними. Петлюра виступав за парламентську демократію і пропонував орієнтуватися на Антанту та її союзників. Унаслідок тягнули віз як рак і щука, а в епізодичних ролях лебедя виступали отамани, місцеві ватажки озброєного селянства, які формально декларували належність до військ У Ен Ер, але залежно від ситуації могли зайняти взагалі будь-яку сторону. З У Ен Ер – держава українців, колишньої Австро-Угорської імперії. Її очолювали досвідчені галицькі політики ліберально-демократичної орієнтації. Президентом став Євген Петрушевич. На відміну від своїх братів з Наддніпрянщини, мали політичний досвід та волю будувати ефективну державну структуру та армію. Одвічна проблема боротьби з поляками і тоді не давала спокою. Прагнули до об'єднання з У Ен Ер, як і наддніпрянці. На практиці виявилось, що на цьому спільність їхніх поглядів закінчувалась. Більшовики у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році зробили офіційний ребрендинг на комуністичну партію більшовиків. Будувати світле комуністичне майбутнє вели своїх прихильників лідери жовтневого перевороту Володимир Ленін та Лев Троцький. В Україні більшовицький рух очолили професійні революціонери Християн Раковський та Григорій Петровський. Більшовики були інтернаціоналістами. Питання радикальної перебудови суспільства цікавили їх набагато більше, ніж питання національні. Поки їм це не стало вигідно, звичайно. Їхньою стратегічною метою була світова соціалістична революція, знищення буржуазного та встановлення радянського ладу. Україна, як і інші радянські республіки, була лише плацдармом для подальшого просування ідей революції. До комунізму більшовики мали пройти через націоналізацію, тобто одержавлення всіх багатств, скасування приватної власності та так званий червоний терор проти класових ворогів. На практиці проти усіх, хто хоч якось виступав проти більшовицької влади.
Білогвардійці – мішанина російських політичних сил монархічного та республіканського спрямування. Їх об'єднувала спільна ненависть до більшовиків та бажання зберегти велику, єдину і неподільну Росію. Україні в такій Росії відводили роль хіба що незначної автономії, про окрему українську націю навіть не йшлося. Білогвардійці прагнули повернути старі порядки та скасувати соціалістичні перетворення. В Україні Білий рух був представлений добровольчою армією генерала Антона Денікіна, якого пізніше змінив на посту генерал Петро Врангель, мала підтримку від Антанти. Поляки відновили свою державу майже одночасно з західними українцями. Заручилися підтримкою країн Антанти, які розглядали Польщу як форпост оборони Європи від більшовизму. На випадок, якщо з єдиною і неподільною Росією не складеться. Поляки підтримкою Антанти успішно користувалися у власних цілях. Західну Україну вважали своєю історичною територією. Пізніше лідер польської держави Юзеф Пілсудський розглядав варіант існування України як буферної держави між Польщею та більшовиками. Ніхто не хотів бути сусідом більшовиків. Антанта – союз країн-переможниць у Першій світовій війні, головні серед яких Британія та Франція. З презирством ставилися до представників У Ен Ер, що по-зрадницьки, на їхню думку, заключили союз з Німеччиною. Ще більше вони не любили хіба більшовиків, тому підтримували білогвардійців, поляків та усіх, хто міг зупинити поширення світової революції. Незалежної України в планах післявоєнної перебудови світу не було. В епізодичній ролі на початку дійства фігурує також Німеччина, країна на межі поразки у Першій світовій війні, що прагне отримати від України довгоочікувані поставки продовольства за будь-яку ціну. Ну і, звичайно, українське суспільство, переважно селяни. Значна частина з них пережила Першу світову війну. Тепер вони змушені виживати в нескінченній низці зміни влад, армій та устроїв і просто хочуть землі та спокою. В результаті не здобувають ні того, ні того. Коли зрозуміліше, хто і хто, перейдемо до ходу подій. Наприкінці квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відносини Центральної Ради та німецької окупаційної адміністрації остаточно зіпсувалися. За значного сприяння німців до влади приходить Павло Скоропадський. На Хліборобському конгресі, що зібрався в Києві двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, він проголошує утворення української держави з політичним режимом гетьманату. Скоропадський провадив політику сильної руки. Парламент гетьману був не потрібен, тому Центральну Раду розпустили. Діяв лише призначуваний ним уряд, Рада міністрів. Її очолив відомий меценат та діяч земського руху Федір Лизогуб. Скоропадському вдалося налагодити роботу державного апарату. Чиновники, банківська система та фінансова спрацювали як годинник. Він спробував також дисциплінувати поліцію та армію. В освітній та культурній сфері гетьман розпочав українізацію шкільної системи та вищої освіти. Українська мова стала державною, відкрили нові університети. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було створено Українську академію наук, яку очолив Володимир Вернадський. Також почали діяти Національний музей, архів, галерея, театр та багато інших культурних установ. У міжнародній політиці Скоропадський, безперечно, залишався повністю залежним від протекції держав Центрального блоку, тому Антанта не збиралася визнавати українську державу.
З більшовиками у червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вдалося підписати мир. Державну машину гетьману запустити вдалося, однак популярності йому це не додало. Він діяв односторонньо в інтересах заможних верств, повернув право приватної власності, а отже скасував соціалізацію землі, яку розпочала Центральна Рада. По суті, в Україну повернулося поміщицьке землеволодіння. Окрім того, скасували восьмигодинний робочий день та обмежили права та свободи. Жирний мінус до популярності гетьмана від селян, робітників та інтелігенції. Внутрішньою опозицією Скоропадський ще міг впоратися, проте втрата гаранта стабільності Німеччини була для гетьмана фатальною. одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Першу світову війну було завершено. Німеччина підписала принизливе перемир'я. Німецькі солдати покинули Україну. Скоропадський гарячково пробує шукати зовнішньої підтримки у антибільшовицькому Білому Русі. Єдина проблемка – єдина і неподільна Росія. Обійти це гасло було ніяк. Гетьман погоджується на відмову від самостійної української держави та бере курс на утворення Всеросійської Федерації народів. Це стало сигналом для опозиційних сил. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року утворюється Директорія, колективний орган соціалістичної опозиції, що мав відібрати владу у гетьмана. Директорію очолив Володимир Винниченко, проте значну роль грав і майбутній головний отаман, тобто воєначальник Симон Петлюра. Нелюбов простолюду до гетьмана була феноменальною. Директорії за короткий час вдалося мобілізувати стотисячне військо на свою підтримку. У битві під Мотовилівкою вірним гетьману військам завдали поразки. Уже вісімнадцятого грудня директорія входить у Київ. Скоропадський зрікається посади і тікає до Німеччини. Наступники гетьмана з радістю будуть користуватися реформованим державним апаратом і плодами відносного затишшя, що припали на період його правління. Разом з тим, спроба Скоропадського побудувати в Україні консервативну монархію з тріском провалилась. Якщо для Скоропадського кінець Першої світової війни означав і кінець його української держави, для західних українців це був шанс на незалежність. Австро-Угорська імперія, як і німецька, доживала свої останні дні. Численні народи, що населяли Клаптикову імперію, не стали чекати її офіційного кінця і кинулися ділити шкуру ще не вбитого ведмедя. Для Галичини це означало новий виток так і не вирішено польсько-українського протистояння. Ще у вересні-жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські політики Галичини утворили Українську національну раду, а молоді українські офіцери – Центральний військовий комітет на чолі з Дмитром Вітовським. Ці органи продемонстрували рішучість намірів західних українців здобути владу. Ніч на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські військові захоплюють ряд важливих пунктів Львова. Австрійська адміністрація вимушена була визнати факт переходу влади до Української національної ради. Події, що увійшли в історію як листопадовий зрив, дали початок проголошенню тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Західноукраїнської Народної Республіки. Президентом ЗУНР став Євген Петрушевич, а главою державного секретаріату, тобто уряду, добре відомий нам старожил галицької політики Кость Левицький. Лідерам ЗУНР вдалося достатньо ефективно налагодити роботу державного апарату на своїх землях. До державних та місцевих органів влади навіть провели демократичні вибори. Встановили восьмигодинний робочий день. Землю мали передати селянам без викупу, але самовільне захоплення земель карали.
Українська мова стала державною. Водночас меншинам гарантували культурно-освітню автономію і місця в майбутньому парламенті. І це все в умовах постійної війни з поляками, що розпочалася з утворенням ЗУНР і завершилася з фактичним припиненням існування Української Республіки. Листопадовий зрив у Львові, населення якого було переважно неукраїнським, був серйозним ляпасом польському національному руху. Зрозуміло, що поляки не визнавали української влади, і вже з початку листопада Львів поринув у затяжне протистояння за контроль над містом. Українці вимушені покинути Львів. Розпочинається польсько-українська війна тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років. Для протистояння польському наступу було створено українську галицьку армію, що в кращі часи налічувала до ста тисяч осіб. Кістяк армії становили ветерани легіону українських січових стрільців. Зима тисяча дев'ятсот вісімнадцятого та весна тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років пройшли для української галицької армії та польської армії у війні на виснаження одна одної. Українці так і не змогли повернути контроль над Львовом. Поляки не мали змоги просунутися далі. Сили були рівними, тому вирішальною у польсько-українському протистоянні стала позиція країн Антанти. Вони зробили ставку на Польщу. У травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до Польщі прибуває підкріплення так званої Блакитної армії генерала Галлера. шістдесят тисяч вояків набрали з польських військовополонених у Франції. Військо відправили до Польщі для допомоги у боротьбі з більшовиками, проте поляки скористалися ним по-своєму. У травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розпочинається наступ на українські землі. Українська Галицька армія вимушена відступати на схід до річки Збруч, що тоді була східним кордоном держави західних українців. Під шумок румунські війська з півдня окупували Буковину. У червні командування Української Галицької армії здійснює відчайдушну спробу контрнаступу, відомого як Чортківська офензива. Військова операція була несподівано успішною. Проте розвинути успіх не вдалося. У Парижі в цей час на мирній конференції з закінчення Першої світової війни приймають рішення про право Польщі на окупацію Східної Галичини. Українська Галицька армія приймає рішення перейти річку Збруч для з'єднання з частинами військ У Н Р. Польсько-українська війна завершується. За умовами мирних договорів, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Буковина відходить до Румунії, а Закарпаття стає частиною новоутвореної Чехословаччини. Окупацію Галичини Польщею офіційно узаконили лише у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Після цього рішення уряд ЗУНР в еміграції прийняв рішення саморозпуститися. Українці колишньої Австро-Угорської імперії продовжать боротьбу за незалежність разом з наддніпрянцями. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані у Києві було урочисто проголошено акт злуки У Н Р та ЗУНР. Рівно рік тому, у четвертому універсалі, Центральна Рада проголосила незалежність Української Народної Республіки. Багато діячів тодішньої Центральної Ради тепер брали участь у проголошенні не менш важливого документу, що втілював прагнення кількох поколінь українського руху до соборності українських земель.
Відчуття дежавю не покидатиме нас і надалі. Вже через тиждень директорія У Ен Ер вимушена буде покидати Київ під більшовицьким наступом. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року директорія блискавично відбирає владу у гетьмана Скоропадського та відновлює Українську Народну Республіку. Проте, що робити з цією владою, визначитись так і не змогли. Під впливом Володимира Винниченка перші кроки директорії вели У Ен Ер вліво. Знову скасовували приватну власність на землю, а вибори депутатів до Трудового конгресу України мали відбуватися без експлуататорів, поміщиків, капіталістів і далі за списком. Директорія намагалася перехопити на свою користь лозунги більшовиків, через що погрузла у внутрішніх розбіжностях. Тим часом У Ен Ер опинилася оточеною ворогами по всьому периметру. На заході поляки, що затиснулися з Галицькою армією в клінчі, після акту злуки з У Ен Ер перетворилися на Західну область Української Народної Республіки. Проте очікуваної допомоги проти поляків західні українці не отримали, і об'єднання двох держав в одну довелося відкласти. На півночі та сході більшовики вже відправили свої загони в похід на Україну. Біда не приходить одна, тому на півдні України з'явилися війська Антанти, а на південному сході замайоріли прапори білогвардійців. Як у старому голлівудському бойовику, погані хлопці нападають на головного героя по черзі. Першими військові дії з директорією розпочинають більшовики. Як минулого разу, російські більшовики офіційно не були причетними до війни. Наприкінці листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було створено радянський уряд України на чолі з Георгієм П'ятаковим. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року радянську версію У Ен Ер перейменували на Українську Соціалістичну Радянську Республіку. От з нею, власне, і вела війну директорія. Дарма, що уряд радянської України перебував в Росії та й на війська направляли теж звідти. На початку січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшовики займають Харків і поступово, але впевнено окуповують лівобережну Україну. На початку лютого директорія вимушена покидати Київ. З цього часу вона постійно змінює місце свого перебування та столиці держави. Виникає глузлива приказка «У вагоні директорія, під вагоном її територія». Директорія намагається порозумітися з Антантою. Однією з вимог Антанти було прибрати від керма відверто пробільшовицького Володимира Винниченка. Петлюра не проти. З того часу він очолює директорію та зосереджує в своїх руках владу. Проте відхід Винниченка не приносить бажаних результатів. Антанта підтримки не надає. Директорія У Ен Ер рухається далі на захід. До квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на більшості території України встановилася радянська влада. Цього разу більшовики отримали більше часу та можливостей, щоб втілити Україні своє бачення комуністичного устрою. У березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було прийнято Конституцію Української Соціалістичної Радянської Республіки. За її положеннями в Україні встановлювалася влада рад. Як це мало виглядати на практиці? Робочий люд, тобто робітники, селяни, військові та всі неексплуататори, вибирають своїх делегатів на з'їзд рад. На ньому вирішують усі основні питання. З'їзди відбуваються періодично, тому між ними справами керує Центральний комітет – Ц К. Він призначає уряд, Раду народних комісарів – Р Н К, який займається втіленням у життя рішень з'їздів. Третій всеукраїнський з'їзд рад, що відбувався у Харкові у березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, якраз затвердив Конституцію У С Р Р. Першим главою Всеукраїнського центрального комітету став Григорій Петровський, а главою уряду – Християн Раковський.
На початку червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшовики вирішили перестати гратися у формальну незалежність радянських республік. Російська Соціалістична Федеративна Радянська Республіка та інші радянські республіки уклали воєнно-політичний союз, за яким об'єднали війська, промисловість, залізниці, фінанси та комісаріати праці. Точніше, вони стали підпорядковуватися російським більшовикам та потребам світової революції, звичайно. Після формування державної структури більшовики розпочинають політику воєнного комунізму. Основна ідея була у спробі швидко і докорінно змінити існуючий капіталістичний лад та знищити товарно-грошові відносини, з поправкою на війну, що постійно тривала. Одержавлювали всі фабрики, заводи, підприємства, а також землю. Оскільки всі мали бути рівними, надлишкову власність конфіскували. Під надлишком могли розуміти все, що завгодно. Вільний обіг товарів було заборонено, у містах вводили карткову систему. У селах вводили продорозкладку, примусове вилучення усієї продукції. Займалися цим спеціальні продзагони. Тобто у селян забирали майже усе, що вони виробляли, без компенсації, залишали лише мінімум, що був потрібен для посіву, а інколи й ні. Оскільки комунізм був ще й військовим, вводили обов'язково загальну трудову повинність, а економіку значною мірою перебудували для потреб армії, те, що називають мілітаризацією. Змінам підлягала навіть мова, що ви можете помітити з величезної кількості абревіатур та скорочень. Ну що тут сказати, селяни трохи не так уявляли собі світле комуністичне майбутнє. Масові невдоволення переростають у селянські рухи проти більшовицької влади. Найбільше повстання на півдні України у травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року очолює отаман Григор'єв. Розпочинаючи з Єлисаветграда, повстанці захоплюють ряд міст Центральної та Південної України. Проте більшовики придушили повстання. Проти всіх незгодних з політикою військового комунізму розпочався червоний терор. Наступні селянські рухи суттєво підточили сили більшовиків перед початком майбутньої катастрофи. Пришвидшено побудувати комунізм у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році більшовикам не вдалося, як і пізніше, але тоді наприкінці весни дев'ятнадцятого року їм було справді непереливки. По всіх фронтах на них почали наступати білі. Добровольча армія генерала Антона Денікіна рухалася з південного сходу і швидко та впевнено витісняла більшовиків з України. Цим вирішили скористатися й українські війська. Армія У Ен Ер у липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого поповнилася бійцями української Галицької армії. Як ви пам'ятаєте, вони вимушені були покинути територію З У Ен Ер після поразки у польсько-українській війні. Тепер українці спробували об'єднати сили для спільної боротьби. Склалася цікава ситуація. У напрямку Києва та Одеси повели наступ одночасно дві армії. З заходу наступали українські війська, а зі сходу – війська білогвардійців. Більшовики стрімголов покидали територію України і без бою залишили Київ. тридцятого серпня туди заходять частини Галицької армії, а днем пізніше білогвардійці. Проте перемога в імпровізованих перегонах не давала українським військовим жодної переваги. Київ уступили білогвардійцям. Переважно через суперечності між командуванням дієвої армії У Ен Ер та Української Галицької армії. Симон Петлюра назвав цю подію Київською катастрофою, і не дарма. Війська У Ен Ер опинилися у так званому трикутнику смерті. З трьох боків їх затиснули ворожі армії – Червона, Біла та Польська армія з тилу.
Матеріальний стан українських військ був просто жалюгідним. Окрім того, розпочалася епідемія тифу. Ряди і так поріділої армії танули на очах. У таких важких умовах усі суперечності та різноголосся залунали з новою силою. Першими не витримали командири української Галицької армії або того, що від неї лишилось. першого листопада вони прийняли рішення перейти на сторону Антона Денікіна. У рядах У Ен Ер розпочався бунт. Петлюра звинувачують у всіх бідах і поразках. Армія розпадається. Петлюра та лідери директорії виїздять до Варшави. Частина військ на чолі з Михайлом Омеляновичем Павленком приймає рішення продовжити боротьбу партизанськими способами. З грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по травень тисяча дев'ятсот двадцятого року триває довгий і важкий перший зимовий похід частин колишньої армії У Ен Ер, тилами Білої та Червоної армії. Присутність українських військ все ще лишала надію на останню спробу поборотися за незалежність. Тим часом, на першу половину осені тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшість України опиняється під контролем білогвардійців. Цього цілком вистачило, щоб налаштувати проти себе більшу частину населення України. Білогвардійці повернули поміщицьке землеволодіння, скасували восьмигодинний робочий день, ввели цензуру та почали провадити проти всіх незгодних білий терор. На що люди відповіли: «Ей, та це ж всі ті речі, які ми не любимо». Проти денікінців розгорнулися масштабні селянські рухи. Особливо активно діяли повстанські загони отамана-анархіста Нестора Махна. У його революційно-повстанській армії, що базувалася навколо Гуляйполя, у кращі часи налічувалося до сорока тисяч війська. Махновці взяли під контроль значну територію півдня України, зокрема місто Катеринослав. Не в останню чергу завдяки активній діяльності Махна в тилу білих більшовикам вдалося перейти в контрнаступ на початку грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Вони швидко витіснили добровольчу армію з України. Останнім оплотом білогвардійців залишався Крим, де засіли війська під командуванням генерала Петра Врангеля. У жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року більшовики розгромили війська Врангеля і захопили Крим. За час війни і революцій він став притулком для багатьох багатих і знатних сімей Росії. Ті з них, хто не зміг втікти від червоних військ, стали жертвами чи не наймасовішого червоного терору цього часу. Це була третя спроба більшовиків закріпитися в Україні, і попередні невдачі таки їх чогось навчили. Більшовикам достатньо швидко ще до весни двадцятого року вдалося відновити радянську владу в Україні. Вони взяли на озброєння національні гасла. Відвоювання України здійснювалося під прапором Незалежної Української Соціалістичної Радянської Республіки. Усі члени партії мали знати тепер українську мову. Завдання не з простих, але на руку більшовикам зіграло те, що ряди комуністичної партії поповнили колишні есери та представники інших політичних сил, що поділяли радянську ідеологію. Ідею створення колгоспів, великих колективних селянських господарств, також вирішили відкласти на потім. Селяни нарешті отримали додаткову землю, а тому примирилися з іншими неприємними моментами більшовицької політики. У всьому іншому більшовики підтримували політику військового комунізму, тільки більш рішуче. Продовжила діяти продрозкладка, націоналізація підприємств і червоний терор ніхто не відміняв, тим паче, що в цей час з'явився реальний шанс поширити світову революцію ще далі.
В еміграції у Варшаві Симон Петлюра не втрачав часу дарма. Він і далі шукав порозуміння з Антантою. Його дії принесли свої плоди. Петлюрі вдалося домовитися з польським лідером Юзефом Пілсудським про допомогу у відновленні У Ен Ер. У квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року домовленості оформлюються у Варшавську угоду. За її умовами, Польща визнає У Ен Ер на чолі з Директорією та об'єднує з нею свої сили у боротьбі проти більшовиків. Обидві країни зобов'язуються не укладати угод одна проти одної з іншими країнами. І все це майже безкоштовно. В обмін на цю допомогу Петлюра погодився визнати за Польщею території Західної України, Галичини, Волині та частини Полісся. Фактично, ці території і так були окуповані Польщею, проте згода Петлюри мала величезне символічне значення і ознаменувала остаточний розрив між Директорією та урядом з У Ен Ер, який ще продовжував діяти в еміграції. Наприкінці квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року спільна польсько-українська армія ввійшла в Україну. Більшовики мали незначні військові сили на той час і відступили. На початку травня польсько-українські війська вже займають Київ. Проте успіх був нетривалим. У червні більшовики переходять в контрнаступ і відбивають Київ. Кінна армія під керівництвом Семена Будьонного не тільки швидко повертає контроль над українськими землями, а й переходить у наступ на територію Польщі. Червоноармійці розігналися не на жарт. Польща була останнім редутом перед Німеччиною, де вирували повстання робітників та створювалися власні соціалістичні республіки. Здавалося, що світова революція вже зовсім близько, проте Червону армію зупинило диво на Віслі. У серпні поляки перейшли в контрнаступ, і радянські війська вимушені були покинути не тільки Польщу, а й Західну Україну. У жовтні Польща та Радянська Росія підписали перемир'я, а у січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року повноцінний Ризький мир. Угоду підписували від імені ер ес еф ер ер, у ес ер ер та Польщі. За її умовами, за Польщею закріплювалися землі Західної України з Галичиною та Волинню. Польща зі свого боку визнавала Українську Соціалістичну Радянську Республіку. Ризький мир поклав край багатьом сподіванням. Для У Ен Ер це означало анулювання Варшавського договору, розрив з Польщею та крах авантюрного плану Петлюри відновити незалежність з польською зброєю. Країни Антанти змушені були погодитися на існування радянських держав. Більшовики вимушені були відкласти плани світової революції. Залишки непримиренних частин армії У Ен Ер на чолі з Юрієм Тютюнником востаннє спробували продовжити боротьбу самостійно. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року вони розпочали другий зимовий похід. Поразка у битві під Базаром забила останній цвях у домовину У Ен Ер. Лишилося лише кілька вогнищ опору. Зокрема, отамани Холодноярської республіки чинили спротив ще у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, проте були приречені на поразку. Отже, до кінця тисяча дев'ятсот двадцять першого року територія України виявилась поділеною між чотирма державами – Українською Соціалістичною Радянською Республікою, Польщею, Румунією та Чехословаччиною. Міжвоєнну Європу та українські землі чекатимуть турбулентні двадцяті-тридцяті роки, роки великих звершень і великих трагедій, роки перед початком конфлікту, що перекриє своїми масштабами усі попередні.